Всім вітання у нас на каналі. З вами Женя, і сьогодні в нас е, цікавий огляд. Розкажу детально, чому він цікавий, чому він ексклюзивний. Є багато чого розказати. І так, до вашої уваги, сьогодні в нас на огляді автомобіль, яких свіжопригнаних в Україні немає і яких в Європі на продажу так само немає. Це була емоційна покупка, особисто моя. Я в сім'ї маю так два автомобіля, але спрацювала ностальгія в дві тисячі четвертому чи дві тисячі п'ятому році. Я був на виставці у Києві і побачив презентацію даного автомобіля. Його презентували, так як в них ззаді зліва є, зберігається зонтик. Я покажу сьогодні парасолька у відео. І я так запам'ятав цей автомобіль, і колись на виставці я сказав, що обов'язково його собі куплю. Марив даним автомобілем в той період часу. І приїхавши пару місяців назад в Нідерланди, я випадково зустрів цей автомобіль, який власник його німець, який народився у Польщі і все життя в основному жив в Нідерландах. Цікава історія, автомобіль чешського виробництва. І так, сьогодні в нас на огляді Skoda Superb один і вісім турбо, бензин з газом. Пригнана за кордону. Купляв я особисто для себе, так як пояснив в даному відео чому. Спрацювала юношеська ностальгія і бажання, що я колись собі пообіцяв дане авто придбати. Але я це авто придбав, повністю обслужив. Фільтра, масла, ролики, помпа, масло в коробці. По ходовій дуже багато обслужив, так як автомобіль з пробігом, стояло все рідне. Я сьогодні покажу ці всі чеки. Вакуумний насос, якщо для загальної інформації, сюди коштує вісім тисяч з копійками гривень і ніякий беушний вам не підійде, тільки новий оригінал. І так, сьогодні в нас на огляді перший і останній раз ексклюзивне авто, свіжопригнане, без пробігу по Україні. Я його купив, обслужив, і воно весь час стояло в мене в гаражі, так як маю ще дві машини. Я ним порадів, обслужив і тепер продаю. На ньому особо нікуди й не їздив, так і тільки на обслуговування. Skoda Superb один і вісім Turbo дві тисячі п'ятого року випуска, двісті двадцять сім тисяч пробігу, після повного Т О. Автомобіль фактично не фарбований, кроме задньої ляди, в них слабке місце навколо підсвітки номера. Ексклюзивність даного автомобіля Він в шикарнішій комплектації. Якби ще був е, люк, то це було б Лаурент Клімен. А так тут все є, він на шкіряному салоні і, увага, він на автоматі. Зараз колосальний попит на автомобілі на автоматі. Перейдемо зараз по розгляду е, стану кузова загальний і е, підведемо підсумки сьогоднішнього огляду, салону і так далі. Глянемо загальний стан кузова. Оптика вся рідна, оригінальні сімнадцять диски, резина зимова, Bridgestone двадцять першого чи двадцять другого року. Накладки, молдинги, весь пластик збережений. Автомобіль з газом, газ обслужений, я десь дві тисячі сімсот заплатив за обслуговування редуктора. Автомобіль з парктроніками, з фаркопчиком. Відчувається якість. Тут весь список, все, що я поміняв по автомобілю. Тут так же само фільтра, масла, ролики, помпа, абсолютно обслужений не авто. Жоден болтик, дивіться, тут не крутилося нічого по багажнику. Збережене, бачите, наклеєчки. Запаска особо й не використовувалась. Брудна, там газовий балон. Це аналог Passat бе шість, тільки трошки більший. Оптика рідна. От в такому він стані. Автомобіль після хімчистки, поліровки. Відповідно до того, що автомобіль дві тисячі п'ятого року, він має мінімальніші сліди експлуатації, але явних царапин, м'ятин, корозії автомобіль не має. Рівненький, от такий гарний великий автомобіль, бізнес-класу, можна сказати. Хоча це, мабуть, скоріш є клас, ніякий не бізнес, але в ньому приємно знаходитись. І я називаю, що задній ряд сидінь це як однокомнатна квартира, бо там місця капець. Зараз я покажу в даному відео. Так, перевірка стану лакофарбового покриття Шкоди Superb. Відповідно, машина дві тисячі п'ятого року, вона має мати якісь сліди експлуатації, але я думаю, що їх вже не збереглося в кращому стані. За ляду, я казав, вона фарбована другим слоєм. Зараз дійдемо до салону, будете дуже здивовані. І так, разом з вами було проведено огляд Шкоди Superb один і вісім бензин дві тисячі п'ятого року випуску, огляд кузова. Перейдемо до огляду салону. От відкриваємо салон і відчуваєш себе багатою людиною. Вставки з дерева, світла кожа, накладочки Superb.
Ущільнювачі всі на місці, автомобіль без Д Т П, болти не кручені, пам'ять сидінь, електросидіння, мультикермо, коробка передач один і вісім турбо, так по-багатому береш і відчуваєш. По коробці зауважень ніяких немає, масло свіжо поміняне. Підігріви сидінь, ми протестуємо сьогодні магнітолку. Я фанат всього оригінального і поставив сюди, щоб ви розуміли, ця магнітола заплатив шість з половиною тисяч гривень, щоб стояло все по оригіналу. Тут теж стояла магнітола, але вона мала такі сліди там від возраста, точечки. Бо в цьому я захотів, щоб все було оригінально. Газова установка, Е С П, ну, шкіряне кермо. Ну, відчувається, відчувається по-багатому. Автозатемнення. Потолок без пошкоджень, не провалений, не прокурений. Салон світлий, але шкіряний, тому салфеткою витер і все. Дивіться, якщо ви побачите візуально через камеру, ну тут місця для заднього ряду пасажирів капець, дуже багато. От по-багатому, як в С-класі, да, чим інше, підігрів задніх сидінь, пепельничка, весь пластик на місці. От я... Мені подобається, подобаються машини тих років, які от збережені, доступні по обслуговуванню. Дивіться, подстаканнички, от шкіра, і ви відчули на дотик цю шкіру. От про що я вам казав. Бачите, шкодовський зонтик до сих пір збережений в подлокотничку. Я дуже запам'ятав цю функцію під час презентації, тому й купив даний автомобіль. Ну, ефект вау есть. Есть ефект вау від заднього ряду сидінь, пам'ять сидінь. Все працює, так як все робилося. Покажу вам. А, новий акумулятор, до речі, я купував. Е, вакуумний насос вісім тисяч двісті сорок п'ять гривень. Другий ключ. Ремкомплект Г Р М три тисячі гривень. Е, обслуговування ходової, важіль передньої підвіски, наконечники і так далі. Все, що можна було, все, що було знайдено, все обслужено. Отак виглядало комфорт в дві тисячі п'ятому році. До цих пір сідаєш сюди і відчуваєш, відчуваєш себе людиною. По-багатому, по-багатому салон. Розглянемо роботу двигуна та підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. Перевірка стану роботи двигуна. Skoda Superb, автомат один і вісім бензин. Автомобіль заводиться чітко, плавно.
Радіо працює, клімат справний, підігріви працюють. По коробці ніяких зауважень немає. Задня передача включається, парктронік вмикається. Все, без всяких зауважень. Масло поміняно, це показник. Клімат справний, печка працює. Електродзеркала, повний електропакет. Оптика рідна, це ксенон з умивачами фар. Підкапотка без Д Т П, без зауважень, в робочому стані. Акумулятор новий. Тут особо нічого не крутилось, не знімалося, безшумка на місці. Автомобіль з пробігом, зі слідами експлуатації, так як це дві тисячі п'ятий рік. Але мотор мені перевірили, сказали, що він стан нового, без зауважень, не димить, не троїть. Компресія в усіх циліндрів однакова, автомобіль готовий до будь-яких перевірок. Будь-які С Т О. Цей автомобіль немає з чим порівнювати, так як в Україні у продажі жодного свіжопригнаного автомобіля немає. Оце відчуття, як відкривання капота в Мерседесі, він здоровий, такий впевнений, впевнений капот. І так, разом з вами сьогодні було оглянуто Шкода Octavia А п'ять один і вісім бензин дві тисячі п'ятого року випуска. Автомобіль без Д Т П, з мінімальними слідами експлуатації, єдиний свіжопригнаний в Україні. І за всю мою, е, кар'єру я перший раз зустрів один і вісім бензин, який захотілося придбати. В такій комплектації цікавий. Зазвичай вони йдуть на механіці і в простих комплектаціях. Лаурен Клімент або така, або люди не продають, або я не зустрічав. Но я завжди хотів знайти це авто, покататися на ньому. Я його гнав своїм ходом особисто. Для траси взагалі класно, місця багато, багато речей влазить. Автомобіль має дуже достойний зовнішній вигляд, на гарній зимовій гумі. Скажу вам по секрету, що це авто не купувалось з цілями перепродажу. Заробіток про ньому не думався. І зараз це авто буде продаватися десь на тисячу доларів дешевше, ніж мені стало це авто з покупкою, з розмитненням, з реєстрацією і, увага, з абсолютно повним обслуговуванням автомобіля. Я всі автомобілі, які купляю, обслуговую, які планую залишити, обслуговую повністю. Фільтра, масла, ролики, помпа.
Все як для себе. В дане авто я вклав дуже багато грошей. Інформація правдива, чесна, підтверджена повністю чеками. Автомобіль збережений. Я розумію, що це авто купить такий же самий людина, така ж сама, яка купить його як емоціональна покупка для себе, для душі. Хоч автомобіль дві тисячі п'ятого року випуска, але він має все необхідне для комфортного пересування. Це корабль, ти пливеш, він на газу ще плюс, він економний на газу, газ обслужений. Абсолютно все, що я міг знайти по даному автомобілю, якісь будь-які зауваження, вони замінені. Все обслужено, як по ходовій, акумулятор, все Т О, масло, я в цьому наголошую і казав це на початку відео. Можлива доставка до вашого дому. Кого зацікавило дане авто, не зволікайте, телефонуйте. Ціна буде адекватна на дане авто, враховуючи, що воно на автоматі. Або приїжджайте, замовляйте доставку під дім, або приїжджайте до нас, місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один. Аналогів у продажу станом на сьогодні я в Європі не бачив, хоча моніторю автомобілі для продажу щодня. І так же само аналогів у продажу свіжопригнаних автомобілів з е, Європи у, на Авторія я так само не зустрічав. Я думаю, тут, тут все внутрішній ринок. В такій комплектації, я думаю, жодного авто в Україні на продажу немає. Вид достойний, сліди експлуатації мінімальні, комплектація, я думаю, це предмаксимальна, немає тільки люка. Гарне авто, зверніть увагу. Хтось буде мати надійного друга, враховуючи, що я тут переробив все, що тільки можна переробити, все, що познаходив. Це ще багато чеків я і не, не клав, які по обслуговуванню по даному автомобілю. Тут стояло ще все рідне і оригінальне. Звертайтесь, кому цікаво дане авто.